Вітаю, любі друзі! Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Зараз настала чудова пора року – осінь. Тож, малята, сьогодні ми помандруємо до осіннього парку. Який він гарний восени! А які рослини ростуть у парку? Це дерева, кущі, трава. Клумби прикрашають осінні квіти. Діти, пригадайте, які зміни сталися з листочками восени? Листочки змінюють свій колір. Зелені листочки перетворюються на жовті, помаранчеві, червоні, навіть коричневі. Потім листочки опадають з дерев на землю. Це явище називається листопад. Недарма останній місяць осені називається листопад. А які дерева можна побачити в парку? Слухайте загадки і відгадуйте. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Це береза. Береза сильно виділяється серед інших дерев. Має білий стовбур, який покритий чорними смужками. Гілочки звисають униз. Листя невелике, зубчасте, загострене на кінці, має трикутну форму. Квіти берези – сережки, які звисають навесні. Також з берези збирають смачний березовий сік. Восени листя берези стає жовтим. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Улітку листя зеленіє, першим восени жовтіє. Це клен. Клен є одним з головних символів осені. Клен дуже красиве дерево, яке прекрасно виглядає у будь-яку пору року. Але восени клен дивовижно гарний, золотий.
Недарма кожен парк прикрашають ці прекрасні дерева. Листя в клена велике, широке із загостреними зубчиками. Плід клена – крилатка. Крилаті плоди клена опадають з дерев, швидко обертаючись, мов пропелер, і плавно опускаються на землю. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Це каштан. Каштани – це дерева, які ростуть у багатьох країнах світу. Вони добре очищують повітря і служать справжньою окрасою вулиць. Одним із символів столиці України, Києва, є каштан. Дерево має великі листки, які складаються з 5 або 7 довгастих листочків. Квіти каштана схожі на великі білі свічки. А восени у каштана дозрівають плоди коричневого кольору, круглої форми, у колючій зеленій оболонці каштанчики, з яких діти часто роблять осінні вироби. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Це липа. Липа квітне навесні квітами жовтуватого кольору, з яких заварюють цілющий чай. Також дуже корисний липовий мед. Як дерево називається, що влітку в білий пух одягається? Тополя. Тополя – це високе струнке дерево. Тополя – народний символ України. Також українським народним символом є верба. Особливість верби у тому, що її тоненькі гілочки схиляються низько до землі. Листочки вузькі та довгі. Верба любить вологу, тому краще зростає біля водойм. Чималеньким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Це дуб.
Дуб – могутнє дерево з могутнім стовбуром. Він відразу виділяється серед інших дерев великою кроною. На дубі ростуть жолуді. Спочатку жолуді зелені, а потім стають коричневими. Жолуді полюбляють їсти дикі кабани. У неї гарні пишні віти, і колючок не злічити. Не байдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Це ялинка. Це дерево знають усі діти. Кожен новий рік з'являється ялинка у багатьох будинках, прикрашена іграшками. Ми називаємо її ялинкою, але наукова назва цього дерева – ялина. Гілочки ялини вкриті зеленими голочками, а ще на ялинці ростуть шишки. Ялина приносить велику користь звірам і птахам. З шишок птахи дістають насіння, якими вони харчуються. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Це сосна. Сосна, як і ялина, хвойне вічнозелене дерево. У сосни є зелені голочки, але вони набагато довші, ніж у ялини. Також у сосни є шишки. Якщо інші дерева восени одягають жовте вбрання, листочки на них жовтіють, то ялина та сосна завжди зелені. А зараз пропоную пограти у гру, з якого дерева або що де росте. Жолуді ростуть на дубі. Каштанчики ростуть на каштані. Сережки ростуть на березі. Крилатки ростуть на клені. Ось така шишка і голочки на якому дереві ростуть?
Так, на ялинці. А така шишка та довгі голочки з якого дерева? З сосни. Дуже добре, молодці. Малята, а що це за кущ з червоними ягідками? Так, це калина. Калина квітне навесні білими квітами, а восени достигають червоні ягідки, зібрані в гроно. Усередині ягідки є кісточка, що має форму сердечка. Ягоди калини гіркі, але після перших морозів стають солодкуватими. Взимку їх з задоволенням поїдають птахи. Калину вважають народним символом України. Діти, а чи можна побачити восени квіти? Так, клумби прикрашають дуже гарні осінні квіти. Це айстри. Айстри – зірочки барвисті, наче осені намисто. Квітки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а серединка у них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Вона буває білою, рожевою, фіолетовою, червоною. А її пелюстки можуть пишно стирчати, ніби голки в їжака, а можуть охайним віночком оточувати серцевину. Це чорнобривці. Чорнобривці квітнуть влітку та восени. Їх квіти мають жовтий або помаранчевий колір і нагадують яскраве сонечко. А це квітка жоржина. Всміхаються до сонечка яскраві жоржини, червоні, жовті, білі. В них квіточки голівки. Жоржини – це прекрасні квіти, які милують своїм цвітінням восени. Отже, парк восени чудовий, різнокольоровий. Які дерева, малята, ви запам'ятали? А яка осіння квітка вам сподобалася найбільше? Побільше гуляйте в парку та милуйтеся чудовою осінньою природою. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!